Сьогодні росіяни вкотре завдали масованих ракетних ударів по території України. Попередньо, за даними повітряних сил, для атаки ворог використав 188 повітряних засобів. Ціллю вкотре стали об'єкти критичної інфраструктури. Атакували росіяни і Рівненщину. Як наслідок, тисячі знеструмлених абонентів по місту та області, пошкоджені житлові будинки та проблеми із водопостачанням.
Станом на 9 ранку ми мали знеструмленими понад 250 тисяч абонентів. Проблеми з водо- та теплопостачанням спостерігалися в обласному центрі. Станом на зараз кількість таких абонентів знизилась до 120 тисяч, а системи життєзабезпечення області та міста працюють уже в штатному режимі і забезпечені безпосередньо резервними схемами живлення, тобто заживлені від стаціонарної мережі.
Унаслідок відсутності світла зупинилась і транспортна інфраструктура Рівного. Так, через знеструмлення тролейбуси не вийшли на маршрути. Замість них у місті курсують автобуси.
На ранок було знеструмлено всі тягові підстанції. Тролейбуси, які виїхали на лінію, були відбуксировані назад в депо. Ми маємо автобуси з двигунами внутрішнього згорання. Ці автобуси замінили тролейбуси. На маршруті номер 1, 2 та 10 їздить по два автобуси, маршрутом 3 і 7 курсує по три автобуси. Також 5 автобусів залишилося на маршрутах 1, 6, 46, які курсують по автобусному маршруту.
Також додатково за маршрутом номер 7 «Північний Боярка» вийшли два автобуси, які протягом дня перевозять рівнян безкоштовно. Таке рішення прийняли сьогодні під час засідання комісії.
Згідно протокольного засідання комісії ТЕБ та НС Рівненської територіальної громади, вийде ще один низькополий автобус «Соляріс», який буде курсувати по маршруту номер 7, це самий завантажений маршрут, який сполучає Боярку та Північний. Також цей автобус буде безкоштовний.
Також відключення світла вплинуло і на навчальний процес школярів. Майже половина шкіл області працює очно, а деякі лишилися дистанційно. Щодо Рівного, то 11 закладів загальної середньої освіти навчаються офлайн, а 24 – онлайн за ініціативи керівників закладу. Подібна ситуація і з дошкільними закладами. Близько 20 садочків працюють, решта мають скорочений день.
Заклади загальної середньої освіти, це ліцеї, гімназії, працюють 24 заклади з використанням дистанційних технологій і 11 закладів в звичайному очному режимі. Садочки з 39 закладів 18 працюють в звичному режимі, тобто в режимі повного дня з харчуванням і так далі, а решта працюють в режимі короткотривалих груп, тобто це 4 години перебування дітей без харчування.
Якщо ж ситуація із електроенергією не погіршиться, то вже завтра, як наголосив Андрій Мазур, школи повернуться до очного формату навчання. Щодо тролейбусів, то коли вони вийдуть на маршрути, у Рівнеелектроавтотрансі поки що прогнозувати не беруться. Вікторія Якимець, Микола Мельничук, Денис Коломис, телеканал ITV media group.